Пройшли довгий шлях. І сьогодні в першу чергу ми маємо чути родини загиблих, які хочуть з почестями поховати своїх рідних. Ми хочемо чути їх і маємо чути їх побратимів, які мають також побачити повагу і шану до загиблих наших захисників і захисниць. Тому шлях, який вже пройдений, кошти, які виділені державою, проекти, які зроблені, земля, яка виділена, все це було абсолютно в межах, в рамках закону, абсолютно з наглядом дійсно суспільства, дуже відкрито. Тендер, який був проведений, повністю до йоти відповідає всім вимогам держави. Тобто це було прозоро, це було, наскільки я знаю, консорціум компаній, який готовий і має відповідний досвіду будівництва національного меморіального цвинтаря в країні ніхто не має. Відповідно, немає єдиної компанії, яка точно знає, як це збудувати. Є ряд компаній, яка в кожна в своїй частині знає певну специфіку. Вони об'єднались в консорціум, прийняли участь в тендері, тендер абсолютно відкрито, справедливо виграли. Уже зараз ми готові розпочинати будівництво. Я думаю, найближчим часом фізично це будівництво буде розпочато і найближчим часом дійсно родини загиблих отримують нарешті цю можливість з почестями поховати прах наших захисників і захисниць.
Так, дякую, пане прем'єре. Колеги, я бачу ваші питання, але, на жаль, у нас є таймінг. Ми маємо його слідувати і перейдемо далі до іншої теми, тому що зараз країна бореться за тривалий справедливий мир. І в зв'язку з цим в червні цього року, ініційований президентом Зеленським, відбувся перший установчий саміт миру. Отже, як просувається реалізація української формули миру, як формується нова безпекова архітектура і чи діють санкції? Про це я прошу розповісти керівника Офісу президента України пана Андрія Єрмака. Прошу.
Дякую. Ну, по-перше, доброго дня всім. І хотів би почати з того, щоб подякувати шановним журналістам за вашу роботу. І сказати, що українська перемога і настання сталого і справедливого миру неможливо, неможливо без нашої стійкості. Але стійкість, вона складається з декількох вимірів, і це завжди командна робота. І часто до неї залучаються різні структури, міністерства і громадські організації. І я хотів би зосередитись зараз на декількох треках, які за дорученням президента веде Офіс президента. Ну, по-перше, я хотів би розпочати з формули миру. Безумовно, це такий винахід і, я вважаю, великий успіх саме української дипломатії під час війни. Україна не повинна залишатися один на один з Росією, і треба все ж таки змусити Кремль коритись міжнародному праву. І саме ця філософія закладена в формулу миру президента Зеленського. За півтора роки ми дійсно пройшли всі три ключові її стадії втілення. Це і багатосторонні зустрічі на рівні радників з питань національної безпеки, їх було чотири, розпочиналися вони з Копенгагену, на якій було трохи більше, ніж двадцять представників. І е, закінчилося все це дійсно на цьому етапі проведенням інаугураційного першого саміту миру, який відбувся у Швейцарії. Цифри цієї події говорять саме за себе. Більше ста держав і міжнародних організацій, дев'яносто три підписи на, на, під фінальним комюніке. І ви знаєте, що фінальне комюніке залишається відкритим, і кожного місяця, кожного тижня, місяця ми отримуємо нову країну, і ця робота продовжується. Безумовно, є питання, над якими триває робота, триває робота над тим, щоб до, ці, до цього комюніке приєдналися країни так званого, більшість країн так званого Global South. І саме про це в тому числі були перемовини президента Зеленського під час візиту і прем'єр-міністра Індії, яка є таким одним із великих гравців, які були присутні на саміті, але досить, досі не приєдналися до фінального комюніке. Що стосується продовження цього, як говорив президент, одразу після закінчення інаугураційного саміту ми почали працювати над організацією проведення тематичних конференцій, які повинні стати таким фіналізацією роботи робочих груп, які були створені після зустрічі в Джеді, і які напрацьовують конкретні кроки реалізації кожного з пунктів. Перше таке, перша така конференція відбулася двадцять другого липня, і вона стосувалася енергетичної безпеки, була достатньо успішною. Формат цієї конференції, він наступний. Ми запрошуємо в першу чергу учасників робочої групи. В кожному пункті, в кожній робочій групі присутні в тому числі країни Global South, десь їх багато, десь не дуже. Ви самі розумієте, що є складні пункти, такі як відповідальність, яка стосується і трибуналу, це і відновлення територіальної цілісності. Є більш зрозумілі для них, для цих країн, і більш, скажімо так, простіші пункти, як екологія, як продовольча безпека, як енергетична безпека. Але все ж таки це велика кількість країн. І я думаю, що за декілька місяців ми закінчимо цю роботу. Результатом цієї роботи буде складання спільного плану, спільного плану реалізації формули миру президента Зеленського. І саме це є головною умовою щодо організації другого саміту, який вже буде про реалізацію саме цієї формули. Сьогодні ми вже маємо попередні зацікавленості від декількох країн, які готові прийняти цей саміт. Другий трек, на якому я хотів би зупинитися, це безпекові гарантії. Навесні двадцять другого року разом з паном Расмуссеном ми почали роботу над таким документом, як Kyiv Security Compact. Його положення на сьогодні вже включені в три рамкові документи, які на сьогодні Україна уклала з партнерами. Перше – це Вільнюська декларація джі сім на підтримку України. До неї вже на сьогодні долучилися Є С та ще тридцять дві країни. І цей процес теж триває. Другий документ – це Червнева угода України з Євросоюзом. І третім стала декларація, яку в липні на Вашингтонському саміті була ухвалена всіми членами Альянсу. В цих документах зафіксовані дуже важливі для нас принципи поєднання допомоги в розвитку.